Привіт! В цьому відео почнемо говорити про модальні дієслова, Modalverben. Відповідно, це дієслова, які змінюють значення основного дієслова, яке вони супроводжують, виражаючи ставлення до дії, тобто можливість, дозвіл, необхідність, бажання, обов'язок тощо. Вони часто перекладаються, наприклад, як могти, треба, хотіти, повинен тощо. До них відносять дієслово können, тобто можливість, вміння можна перекласти як могти, вміти, müssen – мусити, бути змушеним, dürfen – мати право, тобто можливість, дозвіл, sollen, відповідно, це моральний обов'язок або рекомендація, слід або треба щось зробити, wollen – бажання, тобто хотіти чогось, і mögen – це теж бажання, симпатія, тобто любити, хотіти, подобатись, відповідно. Використання в реченнях. Відповідно, модальне дієслово стоїть у присудку в особовій формі, тобто воно змінюється за особами в залежності від займенника я, ich, ти, du і так далі. Основне дієслово стоїть відповідно у формі інфінітива, неозначеної форми і завжди в кінці речення, тобто або підрядної частини. Ну, якщо ми говоримо про складні речення, але про складні, я сподіваюся, ми ще окремо будемо говорити. Отже, приклад. Ich kann Deutsch sprechen. Я можу говорити німецькою. Відповідно, kann – це форма модального дієслова können для першої особи однини, і, відповідно, дієслово sprechen – інфінітив основного дієслова. Тобто на другому місці у нас стоїть модальне дієслово ich kann – я можу, Deutsch – німецькою, sprechen – розмовляти. І, відповідно, sprechen у нас стоїть в кінці речення в інфінітиві. От таким чином. Тобто це загальний стандартний шаблон застосування модальних дієслів відповідно. Таблиця відмінювання модальних дієслів, відповідно, нехай вона вас не лякає, можливо, забагато, в одну зазвичай їх от таким варіантом і показують, але ми, відповідно, кожне з цих дієслів окремо проговоримо, відповідно, і können, і müssen, і dürfen, і sollen, і wollen, і mögen, ми про них поговоримо, відповідно, тобто ця таблиця, вона не повинна вас лякати. Відповідно. Приклади використання. Наприклад, ich kann schwimmen. Я вмію плавати. Du musst zur Schule gehen. Ти мусиш іти до школи. Wir dürfen hier rauchen. Нам дозволено тут курити, або нам можна тут курити. Er soll mehr Sport treiben. Йому слід більше займатися спортом. Ich will ein neues Auto kaufen. Я хочу купити нову машину. Ich mag Schokolade. Я люблю шоколад. Відповідно, отже, модальні дієслова. До модальних дієслів відносять können – могти, вміти, müssen – мусити, dürfen – мати дозвіл, sollen – відповідно, моральний обов'язок, порада, тобто слід щось зробити, бо потрібно щось зробити, wollen – хотіти, mögen – Відповідно, подобатись, любити також можна перекласти як хотіти. Варіант, важливий момент, möchten – це форма дієслова mögen. Вона поводиться, як, по суті, як модальне дієслово в низці випадків. Ми з цим дієсловом зіштовхувалися. Möchten – це ввічливе, хотів би, хотів би чогось. Ich möchte bitte ein Glas Wasser. Я хотів би склянку води, будь ласка. У реченнях, відповідно, з модальними дієсловами, інфінітив основного дієслова знаходиться завжди в кінці. Це потрібно також запам'ятати. Wir müssen heute arbeiten. Ми мусимо сьогодні працювати. Відповідно, arbeiten – працювати в кінці в інфінітиві. От таким чином. Ну, це перший такий вступний е, момент стосовно модальних дієслів. І, відповідно, ми з вами проговоримо ці модальні дієслова з низкою прикладів, кожне окремо, щоб краще запам'ятати. Отже, сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.